Чергова велика партія гуманітарної допомоги із Білгорода для переселенців зі сходу країни у середу прибула до Лозової. Моя задача була знайти ті міста, в яких живуть біженці. Особливо їх фонд інтересують діти. Лариса з Харкова взялася допомогти благодійному фонду землячіства Донбаса». Обдзвонила усі міста області, аби отримати оперативну інформацію, хто найбільше потребує допомоги. Влазової проводиться огромна робота. То тобто кожен кожним прибувши чоловік регіструється, його снімать купі документов, записывается его його положення. Потребности, нужды. Сюда э, прибыло и продолжает прибывать э, много семей, как ну, и одиноких людей, очень много маленьких детей, э, в частности грузно, грудного возраста. Есть э, мамы на последних сроках беременности, которых нужно положить в больницу и обеспечить всем необходимым для будущего малыша. На данный момент у нас 1060 человек. Це 402 семьи. сім'ї, них 316 діток, 65 деточек до годі у нас, грудничків, так 15 мам у нас беременные. Лева частка цього вже другого траншу гуманітарної допомоги. Якраз усе для діточок: дитяче харчування, дитячі візочки, дитячі ліжечка.